Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у святу неділю, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, на літургії читається Євангеліє від Луки, глава шоста, вірші з тридцять першого по тридцять шостий. И како хощете да творят вам человецы, и вы творите им такожде. И аще любите любящия вы, кая вам благодать есть, ибо и грешницы любящие их любят. И аще благотворите благотворящим вам, кая вам благодать есть, ибо и грешницы тожде творят. И аще взаим даете, от них же чаете восприяти, кая вам благодать есть, ибо и грешницы грешникам взаим давают, да восприимут равное. Обаче любите враги ваша, и благотворите, и взаим дайте, ничесоже чающе, и будет мзда ваша многа, и будете сынове Вышняго, яко той благ есть на безблагодатныя и злыя. Будите убо милосерди, якоже и Отец ваш милосерд есть. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. А коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо й грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. А коли позичаєте тим, що й від них сподіваєтесь взяти, яка вам за те ласка? Позичають бо і грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Усім доброго здоров'я, гарного настрою і рясних Божих благословінь на увесь день.